Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Військовослужбовцю з Вінниччини виділили два земельних наділи, тепер один хочуть відібрати. Чому? Розкажемо. шістнадцятирічна переселенка з Донеччини описала власну евакуацію з окупованого Маріуполя в нарисі, який тепер планує видати. Майже п'ятдесят тисяч гривень зібрали на Вінниччині під час акції «Замість квітів - допомога З С У». До неї доєдналося чотири ліцеї області. Мурал на честь загиблого морпіха Максима Несеверенка на псевдо «Конг» створюють у Вінниці. Верховна Рада підтримала кандидатуру екс-голови фонду держмайна Рустема Умєрова на посаду міністра оборони. За проголосували триста тридцять вісім народних депутатів, жодного голосу проти, повідомив у своєму Telegram-каналі народний депутат від партії «Голос» Ярослав Железняк. Кандидатуру Умєрова запропонував президент Володимир Зеленський. Як голосували вінницькі нардепи, ви зараз бачите на екрані. Рустему Умєрову сорок один, він екс-депутат фракції «Голос» і радник Мустафи Джемілєва, є делегатом Курултаю кримськотатарського народу. На посаді міністра оборони Рустем Умєров замінить Олексія Резнікова, якого за день до того відправили у відставку. Резніков на посаді міністра оборони пропрацював з четвертого листопада дві тисячі двадцять першого по п'яте вересня дві тисячі двадцять третього року.
З Олександром Свершком спілкуємося у перервах між його зустрічами з адвокатами. На кілька днів у відпустку військовослужбовець Збройних сил приїхав, бо отримав повідомлення про судове слухання.
Мені на дію прийшло повідомлення, попереднє судове рішення, що хочуть вилучити земельну ділянку. Я знову ж таки в попередньому судовому рішенні не було вказано, яку земельну ділянку хочуть вилучити, тому що, знову ж таки, можуть вилучити ту земельну ділянку, яка під, під, під будівлею, там, наприклад, чи інша. Я теж був, ну, здивований.
Розповідає, має два паї. Один дві тисячі вісімнадцятого отримав як працівник освіти. Учителем трудового навчання чоловік пропрацював з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого до дві тисячі двадцять першого.
Я звертався на надання земельної ділянки як вчителю, як, як в соціальній сфері.
Другу ділянку площею майже гектар і сім соток, каже, оформив як учасник бойових дій дві тисячі двадцятого. Брав участь в АТО на Донецькому напрямку.
По закінченню військової служби я звернувся в, як, по всіх, будемо сказати, У прозорий офіс, і фактично була наділена земельна ділянка мені як учаснику бойових дій.
Саме цю земельну ділянку, розповідає Свершок, через суд хочуть повернути Тиврівській громаді. Накази про виділення йому ділянок видало Головне управління Держгеокадастру у Вінницькій області, каже очільниця профільного відділу Олена Брижевата.
На той час розпорядником земель було Головне управління Держгеокадастру Вінницької області. У даного громадянина є дві земельні ділянки сільськогосподарського призначення за цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства.
Саме те, що Олександр Свершок двічі скористався правом безкоштовної приватизації, і стало підставою Вінницькій окружній прокуратурі звернутися до суду, каже Брижевата.
Кожен громадянин пише в заяві обов'язково, чи використав він своє право на безкоштовну приватизацію.
Навіть якщо громадянин звертався спершу як учитель, другий раз як військовослужбовець, значення немає, розповідає адвокат Віталій Шиманський, бо обидві ділянки мають однакове цільове призначення для ведення особистого селянського господарства. А відповідно до чинного законодавства звернутися з заявою на отримання до двох гектарів землі можна лише раз. Її приватизація безкоштовна.
Законом не визначено, що землі має бути два гектара. Видають вільну землю, скільки є або скільки визначили. Тобто, якщо в даному випадку вперше йому визначили нуль цілих сім десятих гектара в конкретному випадку, то другий раз, якщо визначили один і сім гектара, то це вже повторно безоплатне використання. Законодавство передбачає лише разову дію цієї норми. Лише раз можна безкоштовно приватизувати.
Шиманський розповідає, випадки подвійної приватизації не поодинокі. В Україні немає єдиного реєстру осіб, які скористалися правом безкоштовної приватизації.
Це мало би бути завдання особи, не яка приймає заяву, а яка її розглядає. Перевірити, чи ця особа використовувала, чи не використовувала. От в конкретному випадку Головне управління Держгеокадастру, приймаючи наказ, мало би це перевірити.
Яку приватизацію скасувати, обирати не можна, розповідає Шиманський. Витребують на користь держави завжди другу.
Якщо буде рішення про відчуження земельної ділянки в даного громадянина, то розпорядником буде Тиврівська територіальна громада.
Ми звернулися з інформаційним запитом до Головного управління Держгеокадастру у Вінницькій області, аби дізнатися, чому Олександру Свершку двічі дозволили безкоштовно приватизувати земельні ділянки. Відповідь повідомимо. двадцять першого вересня у Тиврівському районному суді відбудеться слухання справи про витребування паю, розповідає Олександр. Після завершення служби, каже, до педагогічної роботи повертатися не буде, тож розраховує, що без землі його не залишать, бо хоче на ній працювати.
Я повертався після того, як я перший раз підписував контракт, я до дітей повертався, було дуже тяжко, наприклад, діти дуже змінюються, дуже тяжко було повертатися, а зараз тим більше це прогресує все.
Суспільне стежитиме за розвитком подій, деталі повідомимо. Олена Карбівська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.
Прокинулась я о п'ятій двадцять ранку через вибухи. Чи тієї миті я могла подумати, що напередодні, у середу, востаннє бачила рідні стіни свого навчального закладу? А вже ж ні.
Це уривок із нарису Лізи Будкової. У ньому школярка розповідає про те, як із родиною тікали від обстрілів із рідного Маріуполя.
Я подивилась на телефон, було п'ята двадцять ранку, але я подумала, що все так само, як і завжди, тому що я з дитинства чула ці вибухи, і для мене вже було це чимось досить нормальним, тому що була сіра зона, і вона якраз біля Маріуполя, там Широкіно, умовно, вона досить близько, там завжди все моє дитинство були вибухи, тому я до цього звикла. А потім десь о шостій сорок ранку моя класна керівниця написала, що сьогодні ми до школи не зможемо піти, бо вибухи і війна почалась.
Тиждень жили у підвалі. У невеличкій кімнаті, розповідає, перебувало дев'ятеро людей і собака. Те, що місто доведеться покинути, не вірили до останнього.
В будинок, в якому я перебувала, ем, в упор попали двома танками, і він почав горіти. У нас було три варіанти: або ми виберемось живі, або ми задихнемось чадним газом, або ми там згоримо. На велике щастя, на превелике щастя, ми вибрались, нас возили сусіди родичів на полузламаних «Жигулях» з котом, з собакою, але ми виїхали.
У березні дві тисячі двадцять другого Ліза разом із мамою переїхали до Дніпропетровської області, а в серпні були вже у Вінниці. Писати завжди подобалось, каже Ліза.
Всі жінки в моїй родині, вони пов'язували себе з мовознавством. Моя тітка вивчала англійську та новогрецьку, мої бабуся та прабабуся були вчительками, на жаль, російської мови та літератури. А дідусь, наприклад, організовував і відкривав Маріупольський гуманітарний університет. Тому, я думаю, це звідти у мене пішло моя любов до мов.
«Мамо, ми врятувались із рідного дому». Це, каже Ліза, її перший автобіографічний нарис. Написати його запропонувала вчителька української мови та літератури двадцятого Вінницького ліцею, де навчається десятикласниця Ліза Будкова. Філологиня Олена Ванжула говорить, одразу помітила в учениці талант до написання текстів.
І зацікавленість вона на день відкритих дверей, аби ж дівчинка дуже сильна, вона емоційна, вона е, вміє і згуртувати навколо себе, і дуже і дуже талановита. Дуже багато читає, і коли вона читає, от я за нею спостерігала, вона робить для себе нотатки постійно. Вона це все записує, вона підходить, запитується, чи правильно вона розуміє текст.
З цим нарисом Єлизавета посіла перші місця на міському та обласному літературних конкурсах. Стала лауреаткою всеукраїнського під назвою «Об'єднаємося, брати мої». Нині її зарахували до Малої академії наук. Суспільному каже, має багато планів на майбутнє. Зокрема, нариси про пережите хоче писати не лише українською, а й англійською, аби донести правду про російсько-українську війну до якомога більшого кола читачів. Наталя Колодій, Вадим Намчак, Суспільне новини Вінниця.
Майже п'ятдесят тисяч гривень для Зе Ес У зібрали на Вінниччині під час шкільної акції «Замість квітів – допомога Збройним силам України», розповіла Суспільному очільниця громадської організації «Подільська ластівка» Оксана Іванькова.
І саме якісні турнікети зуміють зупинити кровотечу.
Саме їхня організація й ініціювала акцію у День знань. До збору, каже Оксана Іванькова, доєдналися чотири ліцеї Вінниччини.
В холі шкіл були розміщені невеличкі скриньки, де кожен з шкільної родини зумів вкласти свій вклад саме в цю коробку. Шкільні родини Зозівського ліцею, Зозівського професійного аграрного ліцею, Тростянецького ліцею, Глуховецького ліцею разом зуміли зібрати близько п'ятдесяти тисяч гривень.
Гроші збирали на джгути турнікети «Січ», каже Оксана Іванькова. Вартість одного – п'ятсот сімдесят гривень. Їх уже замовили у виробника. Ці турнікети передадуть медикам з п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка.
А важливість цих турнікетів, тому що вони допоможуть нашим військовим швидко зупинити критичну кровотечу. Ось, і саме ці турнікети зуміють надати шанс на життя нашим військовим.
Нанесли основні кольори, тепер деталізують образ. Цей стінопис, каже художник Олександр Никитюк, у пам'ять про військового Максима Несеверенка на псевдо «Конг».
Зараз триває процес, ми тільки от закінчили підмальовок працювати з першими слоями, шарами фарб. Далі вже деталізація, пропрацюємо обличчя, деталі, орден, кокарду, там, ну, дуже багато мілких деталей, з якими треба працювати.
Над муралом працює другий тиждень, каже Никитюк. Малюнок розміром тридцять на п'ятнадцять метрів. В основі фігура персонажа Кінг-Конга у блакитному береті, який стоїть посеред соняшникового поля. Над ним кокарда ордену за мужність третього ступеня. Морпіг Максим Несеверенко у друзів асоціювався із Кінг-Конгом. Це прізвисько у нього з дитинства, каже друг Віталій Маламура.
Це обговорювалося, він, в принципі, навіть не бачив іншого. Все дуже просто. Е, ну, вище, ніж він, на дерево не міг зали- залізти ніхто. Був дуже фізично розвинутий, ну, і руки в нього були, ну, навіть це було видно через постійні фізичні вправи і те, що він вилазив. Був візуально схожий якраз на Конга, тому так і з дитинства. Це прізвисько приніс через все життя. Максим, він завжди був перший у всьому. Ну, він намагався завжди бути прикладом, незалежності від того, чим це ми займались.
Розмальовують фасад багатоповерхівки по вулиці Князів Коріатовичів, сто сімдесят. У цьому будинку жив захисник, каже мама Максима Оксана Несеверенко.
Це якраз цей будинок. І тому тут він залишиться Конгом. Конг – це його позивний, та його з дитинства знали. Знаєте, мені кажуть, що може хтось не знав, як його звали, але де живе Конг, знали всі.
Змалку мав сильну волю і рішучий характер. Так про Максима відгукується сусідка Анастасія Дмуховська.
Думаєте, що перевтілилось бійця, що думаєте, це Максим. Був така дитина, якби лідер серед дітей, таким своїм як настирливим характером. Потім в житті показало, що це не якийсь паїнька, а що настоящий боєць, так будемо казати, яким тепер Наш масив і взагалі Україна, бо таких багато пишається.
дві тисячі восьмого син служив у десантно-штурмових військах. З початком повномасштабного російського вторгнення повернувся у лави Зе Ес У, розповідає Оксана Несеверенко. Воював у складі тридцять п'ятої бригади морської піхоти імені Михайла Остроградського, звільняв правобережжя Херсонщини.
двадцять дев'ятого лютого двадцять другого року відвіз свою родину, жінку і двоє дітей на польську, на польський кордон в Литву, а сам вже п'ятого березня каже: "Мамо, я пішов". Він розповідав друзям, що я тут чувствую себе як риба в воді.
Загинув сьомого жовтня двадцять другого року. За два тижні йому мало б виповнитись тридцять три.
сьомого жовтня останній вихід, він пішов як командир. Вони попали на засідку, троє хлопців вийшли і троє загинули. Був бій, і ну, Макс сказав, що я в полон не здамся.
Мурал на честь Максима планує закінчити наступного тижня, каже художник Никитюк. Цей стінопис другий у Вінниці у пам'ять про загиблих військових. Перший такий у червні двадцять другого зобразили на будинку по вулиці Лялі Ратушної на честь старшого лейтенанта Олександра Білика. Андрій Коник, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисяча сімсот п'ять прізвищ.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.